Привіт! Вітаю вас на майндфулнес практиці, яка допоможе нам залишатися тут і зараз, бути більш свідомими, знизити рівень стресу, покращити настрій та зосередженість, краще відчути своє тіло, зрозуміти свої емоції та реакції, що допоможе зберегти фізичне та психологічне здоров'я. Можете робити цю практику у будь-який час, в будь-якому місці, де вам комфортно. Суть практики в тому, щоб присвятити кілька хвилин на зосередження на тому, що відбувається у даний момент, тут і зараз. Під час практики приділяйте увагу своїм думкам, почуттям та тілу, не аналізуючи, не засуджуючи, просто спостерігати і нічого не змінювати. Спочатку може бути складно або дивно, але з практикою, з часом буде все легше і легше. Спочатку зробіть спокійний погляд на те, що вас оточує. Сядьте рівно на стільці, так, щоб вам було комфортно, і ваші ступні торкалися підлоги. Почніть дихати глибоко і повільно. І на видиху заплющте очі. Прислухайтеся до звуків навколо вас. Помітьте, як ваше тіло тисне на стілець або ліжко.
І зараз почніть сканувати своє тіло, уявивши кулю світла над вашою головою. Уявіть, як ця куля повільно спускається від вашої голови до кінчиків пальців ваших ніг. Помітьте, де тіло напружене, де розслаблене, не засуджуючи і нічого не змінюючи. Просто помічайте. Коли куля спустилася до ваших ступнів, уявіть, як вона повертається вверх до вашої голови. І зараз зосередьтеся на своєму диханні. Можете покласти руку на живіт або грудну клітину, щоб відчути, як повітря входить і виходить. Спробуйте порахувати один на вдих, два на видих, три вдих, чотири видих. Спробуйте сповільнити своє дихання і зверніть увагу, наскільки різним є кожен подих.
Продовжуйте рахувати і, дійшовши до десяти, поверніться назад до одиниці. Десять вдих, дев'ять видих. І зараз спробуйте відпустити свій розум і уяву туди, куди їм хочеться, туди, де їм гарно і приємно. Поверніть свою увагу на ваше тіло, помітьте, як воно тисне на стілець, як ваші ноги торкаються підлоги, почуйте звуки навколо себе. І коли будете готові, відкрийте очі. Не рухайтеся деякий час і зосередьтеся на тому, як ви почуваєтеся після практики. Подякуйте собі за той час, який ви провели з собою.